Я хочу сьогодні з вами поділитися своїми думками. І тема моєї проповіді – сила прощення. Друзі, ось хочу сьогодні поговорити про прощення. Те, чому це прощення, воно має силу взагалі, і чому нам, як християнам, важливо прощати. І хочу, щоб ми зачитали разом з вами один текст. Це притчу, яку розповів Ісус апостолам. Давайте зачитаємо разом Матвія, 18 розділ з 21 віршу. Тоді Петро підійшов до Ісуса і сказав: «Господи, скільки разів я маю прощати свого брата, коли він грішить проти мене? Може, 7 разів?» Ісус йому відповів: «Кажу тобі, що не лише 7 разів. Ти мусиш прощати його, навіть коли він согрішить проти тебе 77 разів. Отже, Царство Небесне подібне до царя, який вирішив упорядкувати рахунки зі своїми слугами. І як тільки він почав це робити, привели до нього боржника, який був винен 10 тисяч талантів. Оскільки той не мав чим сплатити борг, цар наказав продати його разом з жінкою, дітьми та майном, що той мав, аби повернути гроші. Тоді слуга впав на коліна і почав благати: «Завжди, завжди трохи, і клянусь, я поверну все». І змилосердився цар, простив той борг і відпустив його. Коли слуга пішов, то знайшов одного зі своїх побратимів, який був винен йому 100 динарів, схопив того за горло і сказав: «Поверни все, що винен мені». Той упав на коліна й почав благати: «Зажди трохи, і я поверну все». Але перший слуга відмовив, пішов і кинув його за грати на весь час, аж доки не сплатить борг. Коли інші слуги побачили, що сталося, то дуже обурилися і пішли розповіли про все хазяїну. Цар покликав того слугу й мовив до нього: «Ти негідний рабе, я простив тобі весь твій борг, бо ти благав мене. То хіба ти не мусив так само виявити милосердя до свого побратима, як я це зробив?» І, розгнівавшись, він звелів покарати слугу і тримати у в'язниці, аж доки той не сплатить усе вповні. Ось як мій Отець Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас від усього серця не простить брата чи сестру свою. Друзі, і я, ось прочитавши цю притчу, вирішив дізнатися, скільки це 10 тисяч талантів. Хтось, можливо, знає, скільки це. Я перевів на сьогоднішні долари. Один талант – це приблизно 3,5 мільйона доларів.
3,5 мільйона доларів, уявіть собі. От чи може людина сьогодні середньостатистична, з середнім заробітком в Україні заробити хоча б за все своє життя 3,5 мільйона доларів? Не може, да? А це 10 тисяч талантів. Це 35 мільярдів доларів, якщо перевести на сьогоднішній день. В той час людина за 20 років заробляла один талант. От в той час, якщо людина просто робить, працює, і всі ці гроші вона відкладає, вона за 20 років тільки може заробити один талант. 10 тисяч талантів – це 200 тисяч років праці. 200 тисяч, уявіть собі, років праці. Потрібно було працювати тому слузі, щоб віддати весь той борг. Уявіть собі, 200 тисяч років просто працювати. Це борг, який нереально сплатити. 100%. 100 динарів. В той час люди заробляли один динарій в день. Отже, 100 динарів – це 100 днів заробітку. Якщо, наприклад, сьогодні середня зарплата в Україні в день, давайте 500 гривень, да? В день заробляють українці? 500 гривень. Отже, за 100 днів це скільки? 50 тисяч гривень, да? Отже, та людина винна була 50 тисяч гривень ось тому слузі. І той слуга, він не простив йому, хоча йому вже було прощено. І що відбулося потім з тим слугою? Дізнавшись про це, цар, він покарав його і кинув його у в'язницю. Друзі, про що Ісус хотів сказати цією притчею? Що якщо нам, людям, було прощено на Голгофському хресті, пам'ятаємо, що зробив Ісус? Кожен з нас зі своїми гріхами недосконалі люди, з гріховною природою. Всі люди, вони заслуговують смерті. Але Ісус, пішовши на хрест, Він взяв всю вину нашу на себе і тим самим пробачив нас. І Ісус говорить в цій притчі, що якщо тобі було прощено, то і ти повинен прощати. І ось Він провів таку аналогію ось цьому слузі, який за 200 тисяч років він би не відробив би ті гроші, але за 200 тисяч років. Але він не простив значно меншу суму ось тому своєму другу.
Друзі, прощення відображає Божий характер. Ми як ось цей боржник, який за своє життя він не може взагалі відробити все те, що він винен. Не може відробити. Ми ось ці боржники, друзі. Але Бог, він нас простив через свою жертву. І ось це прощення, друзі, це відображає Божий характер. Дивіться, що написано в Псалмах, 102 псалом, 12 вірш. Як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас провини наші. Як далеко схід від заходу, так Бог віддалив від нас наші провини і забрав наші гріхи. Ми нічого не винні, друзі, тому що ми прощені через той подвиг, який Він зробив на Голгофському хресті. Амінь. Коли ми прощаємо, ми поводимось як Бог, друзі. Коли ми прощаємо, ми беремо приклад з живого, всемогутнього Бога. І дійсно, друзі, ось той приклад, який Він дав кожному з нас, коли Він простив всіх. Пам'ятаєте, коли Він висів на Голгофському хресті, яку він фразу сказав? Він каже: батько, пробач їм, да? Тому що вони не знають, що вони роблять. Він каже: пробач їм. Він сказав: завершилось, да? Свершилось. Бог, Він забрав весь наш борг, всі наші гріхи на себе і пробачив нас. Наступне. Непрощення приносить біль і поневолення. Ось ці притчі ми читаємо і бачимо, як той, кого простили, не простив свого друга. І відразу приходять наслідки. Які наслідки? Сам потрапив у в'язницю, був засуджений, його сім'ю так само всіх забрали і посадили у в'язницю. Друзі, так само, коли ми не пробачаємо, в наше життя приходять наслідки. Ось я пам'ятаю по собі, коли в мене була образа там на одну людину, то в мене був неспокій в серці, я навіть не міг спати. В мене було хвилювання, в мене була тривожність. Чому це приходить?
Чому це приходить? Тому що ось та людина, да, яка в мені, коли я народився згори, да, то Дух Святий мені говорить, що я неправильно поводжу себе. Я роблю гріх. Я не беру приклад з Ісуса Христа, коли Він на Голгофському хресті пробачив мене. Людина, яка тримає образу, іноді страждає більше, ніж той, хто її образив. Друзі, уявіть собі, людина, яка тримає образу, вона страждає навіть більше, ніж та людина, яка її образила. Уявіть собі, через образу навіть приходять хвороби в життя людини. Тому що образа, неспокій, хвилювання, поганий сон, тривожність, депресія. І це все приводить до хвороб. І ось приклади наслідків непрощення. Розбиті стосунки, фізичні хвороби, духовна сухість. І дивіться, що написано в Ефесян 4 розділ, 31-32 вірш. Нехай усі прикрощі, лють, гнів, лихослів'я і наклепи полишають вас разом з усіляким злом. Будьте добрими, співчутливими одне до одного. Прощайте одне одному, як Бог простив вам в Христі. Друзі, ми бачимо, що наше непрощення, воно може привести до величезних наслідків. І як важливо нам пробачати в нашому житті. Наступне. Прощення – шлях до свободи та миру. Я хочу привести приклад одного військового, його звати Олександр. І Олександр, він доброволець, який ще з початку повномасштабного вторгнення пішов на війну. І коли в 23-му році він пішов на завдання, з ним пішло ще 10 його побратимів, і в одному з боїв шестеро ось тих хлопців, вони загинули. Їх накрили градом, і в той момент загинув його найкращий друг Ігор. І пізніше стало відомо, що Людина з їхнього підрозділу, він оказався зрадником, і він сказав, в якому квадраті будуть ось ці хлопці, і їх накрили, ворог накрив ось тією артилерією. І потім відбулося розслідування ось того, ту людину, яка оказалася зрадником, його забрали і посадили, дали йому довічне ув'язнення, але ось в серці цього Олександра в нього появилася образа. І він, будучи весь цей час на фронті, він горів ненавистю, йому снилися сни, як він ось у сні убиває ось того зрадника. Він втратив віру, спокій. Раніше до війни він ходив в церкву, але потім він розчарувався взагалі у Бога. Він вважав, що це Бог допустив те, що загинув його найкращий друг, його побратими. І з часом, коли в нього була відпустка, він повернувся з фронту і потрапив на один реабілітаційний табір для ветеранів і для військових. І тема ось того реабілітаційного табору була прощення. І його дратувало одне питання: як пробачити того, хто через зраду убив найкращих. Але тоді ось спікер, який проводив той семінар про прощення, він привів приклад Ісуса Христа, який пожертвував собою, будучи взагалі невинною людиною. Да? В той момент він пішов на Голгофський хрест, взявши всю провину на себе. Ісус пробачив всіх тих людей, які його били, які в нього плювали, які його ось прибили до того хреста. Тієї ночі ось той Олександр, він розповідає це, він каже, що він плакав як дитина і вперше щиро сказав: «Господи, я не можу, але Ти допоможи мені простити». Ось він в той момент, не у вісні, а вночі, коли молився до Ісуса, він каже: «Господи, я не можу простити, але Ти допоможи мені простити». І знаєте що? Це не сталося миттєво ось в ту саму ніч. Але з того моменту, той Олександр, він говорить, що в його житті розпочалося ось це зцілення і відновлення його серця. Йому стало спокійно, він вперше в своєму житті, в своєму серці відчув спокій. І вперше за 2 роки він зміг нормально поспати.
І зараз ось цей Олександр, він допомагає військовим, він зараз служить в реабілітаційному таборі, ділиться своїм досвідом, от саме як прощення не змінило того зрадника, але змінило його. Амінь. Ось така історія, друзі. І взагалі, який висновок ми можемо зробити з цієї історії, друзі? Що прощення – це не виправдання зла, а шлях до свободи від його влади. Амінь. Ось цим прощенням ми не виправдовуємо зло, яке роблять люди проти нас. Але, друзі, коли ми прощаємо, ми звільняємось. Друзі, ми не можемо змінити минуле, але ми можемо змінити своє серце. Амінь. Ось як той Олександр, той хлопець, який 2 роки він носив це в своєму серці. Він каже, я не міг спати взагалі. Кожну ніч мені снилося, як я вбиваю ось того зрадника, який вже засуджений і сидить у в'язниці. І буде сидіти до кінця свого життя. Але в нього в серці ось була та біль і та образа. І тільки коли він зустрівся з Ісусом Христом, і він побачив, що Ісус на Голгофі, він взагалі не заслуговував бути там. Його розпинали, били, убивали ні за що. Прощення – це не слабкість, а сила Божої любові в дії. Прощення відкриває шлях до миру, зцілення і свободи. Амінь. Те прощення і те зцілення, воно не відбулося в один момент в житті ось цього Олександра. Але в той момент почалося ось це зцілення. І воно прийшло через певний проміжок часу. Тепер переходимо до практичних порад. Як же нам прощати насправді? Прощення – це наше рішення. Амінь. Ми повинні вирішити для себе, що ми повинні звільнитися від цього. Це не якась наша емоція, але це повинно бути тверде рішення. Ми повинні молитися. Амінь. І просити в Бога силу пробачити. І мені дуже сподобалась фраза, яку сказав цей Олександр, хочу її зачитати ще раз. Господи, я не можу, але Ти допоможи мені простити. Ми повинні просити в Бога в молитві силу пробачити.
Ми не завжди можемо самі, друзі, але з Богом ми сильні. Амінь. В Бога є ось ця сила. Сила допомогти нам пробачити. Друге, ми повинні назвати перед Богом ту людину, яку ми тримаємо в серці, на яку ми ображаємось. Ми повинні просто сказати вголос молитві: Господи, я прощаю того-то, того-то. Я хочу, щоб Ти зцілив моє серце. Друзі, і ще одне, дуже головне, ми повинні повертатися до цього кожного разу, якщо ось ця біль в нашому серці, вона не зникає. Ми повинні ось бити в ту стіну, да? Поки вона не проламається. Ми повинні робити це, поки та біль, вона не зникне з нашого серця. І я хочу ще затронути таку тему, як ось війна в нашій країні сьогодні. Ми і люди в Україні тримають багато, можливо, образу на росіян. Да? І це нормально. Це нормально, тому що стільки горя вони зробили для українців, скільки людей вже забрала ось ця війна, і саме це через того ворога, який прийшов на нашу землю. 100%. І це дуже велика рана, і дуже потрібно, щоб пройшло багато часу, щоб ми, українці, ми звільнилися від того болю, який є в нашому серці. І мені сподобалась одна цитата однієї людини. Він каже, якщо стався конфлікт між двома сторонами, примирення і прощення може прийти тільки у тому випадку, коли відбудеться покаяння зі сторони кривдника. Ось цей ворог, який прийшов на нашу землю, це кривдник. Він прийшов вбивати українців. Він прийшов робити геноцид в нашій країні. І знаєте, коли може прийти тільки покаяння і примирення між нами і між ось цією Росією? Друзі, коли відбудеться покаяння зі сторони кривдника. Чому зараз, сьогодні, ми спокійно можемо їздити в Німеччину? Ми, як країни, з ними товаришуємо. Чому це відбувається? Тому що, друзі, після закінчення Другої світової війни Німеччина, вона попросила пробачення за те, що вони робили. Вони робили справжній геноцид проти ізраїльського народу, проти українців, вбиваючи, катуючи їх в концтаборах. Вони це все робили. Мільйони людей гинули.
Але пройшло скільки років від того часу. Вони покаялись і попросили пробачення за свої дії. І вони до цього моменту виплачують ось ті репарації за те горе, яке вони зробили і заподіяли в той час. І пройшло відновлення стосунків між Німеччиною і іншими країнами. Друзі, справжнє прощення і примирення може прийти тільки в той момент, коли та сторона, яка напала, яка зробила боляче, вона щиро покається і відновить все те, що було втрачено. Дивіться, що написано в Луки 17 розділ, 4 вірш. Якщо ж він грішить проти тебе 7 разів на день, і 7 разів повертається до тебе і каже: я каюсь, прости його. Він грішить проти тебе, але він приходить і каже: пробач мене. То ти повинен простити. Але якщо він цього не робить, то яке може бути примирення сторін? І яке може бути взагалі покаяння? Ця людина і цей ворог, який прийшов на нашу землю, він буде мати справу з всемогутнім батьком, з нашим Богом. Амінь. Тому що, друзі, закон сіяння і жатви, він діє. І я вірю, і я дуже хочу, щоб цей закон жатви, я його <laughs> побачив на свої очі. Амінь. І справжнє, друзі, ще раз наголошую, примирення і прощення може прийти тільки у тому випадку, коли відбудеться покаяння зі сторони кривдника. І ми часто, от як капелани, їздимо до хлопців на фронт і спілкуємось з ними, ми бачимо, яку біль вони переживають. Тому що от ще 2 місяці назад ми були в хлопців, ми вже з ними подружилися. Ми вже з ними в дуже хороших відносинах, але в цей раз приїжджаємо, вже 2 хлопців немає. Вони загинули. Загинули ось в цій війні, загинули від ворожого дрону. І ці хлопці, ми з ними там приїжджаємо раз в 2 тижні, але все одно це дуже боляче, тому що ми з ними вже зріднилися. А уявіть собі, як з цим хлопцем, які з ними кожен день. Вони називають їх своїми, брат, ти мій брат, тому що кожен з них, він прикриває один одного. Вони скрізь разом. І от яка біль в їхньому серці, яка ненависть в їхньому серці. Друзі, але важливо, щоб ось ця ненависть, вона не їла нас зсередини. Важливо нам відпустити. Бог, Він буде Його жатва, вона обов'язково прийде до тих людей, які зробили боляче. Але нам важливо, друзі, мати свободу в своєму серці. А ми можемо мати свободу тільки тоді, коли прийдемо до Ісуса і скажемо: Ісус, я відпускаю, я не хочу, щоб ця біль, вона була в моєму серці. Амінь. Друзі, і ми сьогодні можемо зробити перший крок. Амінь. Ми можемо сьогодні в молитві сказати: Боже, я хочу, щоб Ти забрав у мене ось це непрощення. Я хочу, щоб Ти простив мене. Я хочу мати свободу від Тебе. Давайте встанемо на наші ноги. Друзі, запитайте зараз в своєму серці, на кого і кого ти і я ми сьогодні повинні пробачити. Чи сьогодні в нашому серці ми тримаємо на когось образу? Чи не тримаєш ти когось у неволі і сам не став полоненим? От задай собі питання зараз. Це важливо, друзі. І молись сьогодні до Бога і проси: Господи, я прощаю ту людину, яка завдала мені біль. І, Господи, зціли моє серце. Батько Небесний, Господь, Боже Ісус, ми величаємо Твоє святе ім'я, Господь. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за той чудовий приклад, Господь, який Ти явив на Голгофському хресті, Господь. Боже, будучи невинним, Господь, Боже, Ти пішов, Ісус. Боже, Ти взяв, Господь, всі наші провини на себе, Господь. Боже, Тебе розпинали, Господь. Боже, Тебе били, Господь. Тебе, Господь, прибивали до хреста, Господь, хоча Ти був взагалі, Господь, невинним, Ісус. Боже, тому що Ти не зробив жодного гріха, Господь. Але Ти взяв, Господь, всі наші гріхи на себе, Господь. Боже, щоб ми мали свободу, Ісус. Боже, і Ти показав, Господь, нам ось цей приклад, Господь, справжнього прощення, Господь, і справжньої свободи, Ісус. Боже, ми сьогодні просимо Тебе, Господь, тому що ми знаємо, Господь, що Ти, Господь, маєш силу, тому що Ти всемогутній Бог, Ісус. Боже, прошу, благослови, Господь. Боже, можливо, Господь, сьогодні є люди, Господь, які в своєму серці, Господь, тримають образу, Господь, на інших людей, Господь. Боже, допоможи їм, Господь. Допоможи, Господь, і дай сили їм простити, Господь. Боже, як Ти дав, Господь, силу ось тому хлопцю Олександру простити, Господь Ісус, ось того зрадника, Господь. Боже, благослови, Ісус. Боже, ми в Твої руки віддаємося, Ісус. Боже, на Тебе уповаємо, Господь. Тобі за все хвала і слава, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.